Вони нарешті виспались і мають гарний настрій. Діти Олександрівської громади Донецької області вже не вперше у Яремчанській громаді. Вони відпочивають, заводять нових друзів і мають живе спілкування. Це стало можливим завдяки співпраці двох громад у проєкті «Пліч-опліч». Олена Кисловська, заступник директора з виховної роботи у Олександрівському навчальному закладі, що на Донеччині. Вона розповіла про проєкт та набуток від співпраці.
Проект «Пліч-опліч» об'єднує дві громади – Олександрівську громаду, територіальну громаду Донецької області і Яремчанську громаду. Уже десь близько року наші громади спілкуються між собою, проводять різні заходи, проводять телемости. Минулого року навесні наші футболісти брали участь у футбольних змаганнях і були якраз ось тут у Яремчі. І привезли додому багато емоцій, купу подарунків від яремчан і також здобули собі перемогу і друзів, з якими зараз якраз під чогось свята вони спілкуються, знайомляться. Я просто звичайний вчитель, і ми ведемо спілкування і співпрацю у спорті, у культурі, у освіті. Я так розумію, що наші громади підтримують і в розвитку, в економіці, десь теж підтримують ці зв'язки, так.
У центрі уваги діти, а саме забезпечення їм спокійного життя у колі нових друзів.
Учням подобається, у них маса емоцій, вони задоволені. Наші діти, коли приїжджають сюди, привозять звідтіля купу друзів, спілкуються на відстані, спілкуються дистанційно, спілкуються по телефону, спілкуються за допомогою комп'ютера, МІТ. Далі, так як наші діти зараз в Донецькій області полишені живого спілкування, то вони мають тут живе спілкування, відпочинок. Вони мають тут спокій. Наприклад, сьогодні ми приїхали вчора, сьогодні у нас була спокійна ніч. Ніч без шахедів, ніч без вибухів. І діти наші виспалися. Вони сьогодні вранці стали з гарним настроєм і з купою надії на майбутнє, на майбутні дні.
Про меморандум спільної діяльності та що він передбачає, розповів секретар Яремчанської міської ради Петро Жіляк.
Міністерством розвитку громад продуманий проект щодо підтримки громад східних областей громадами Центральної і Західної України. У нас працює меморандум про спільну діяльність з громадою Олександрівської селищної територіальної громади Краматорського району Донецької області. В рамках цього проекту вже другий раз протягом року ми приймаємо дітей з Олександрівської селищної громади, дітей військовослужбовців, загиблих воїнів, героїв наших.
І приймаємо з метою оздоровлення, з метою обміну досвіду, з метою відпочинку, а також е, комунікацію, оскільки діти там уже е, майже четвертий рік, уже в онлайн режимі навчаються, в онлайн режимі живуть і не проводиться жодних е, заходів, секційних занять. І з метою забезпечення якоїсь такої життєдіяльності запрошуємо їх до нас в громаду.
Також розповів про плани на найближче майбутнє.
Ми плануємо і надалі е, оздоровлювати е, дітей, брати до себе на відпочинок. Це є найбільш вразлива категорія е, жителів, оскільки їхня громада вже під постійними обстрілами, лінія фронту постійно зміщується. Ми більш інтенсивно будемо старатися і, напевно, що матеріальними ресурсами допомагати для забезпечення життєдіяльності громади.